Well, well, well. Всім привіт, я Чара. І сьогодні у нас серія страждань та відчаю. Гадаю, гарною ідеєю буде представити двох нових людей. Та чомусь скіни в мене не прогрузилися і всі виглядають як стів. Тому на моментах з їхньою появою в верхньому кутку буде маленька копія персонажа. Щодо наших новеньких. Вітайте, священник Саня та мандрівник Даквей. І обидва з бажанням додати пару споруд до цього нудного світу. Але територія не повсюду дає змогу гармонічно поєднати навіть двох будівельників, що вже казати за трьох. Гарною ідеєю буде або будівництво подалі один від одного, або зробити невеликий розподіл. З книг в бібліотеці Енду ще з минулого сезону, я пам'ятаю, писалось, що в давнину люди ділили територію, основуючись на природному ландшафті. Річки, гори, моря. То чому б не зробити подібне? До прикладу, та ж річка. Приховав недоліки феєрверків біля жителів, кількість яких невідомо зменшилась і їх вже майже не помітиш в поселенні, слід запастись великою, ні, дуже великою кількістю булижника, андезіта та гравія, але і ще більшою кількістю незираку. Якщо більшість будівельників на питання, який блок для вас найнеобхідніший, скаже дерево чи камінь, бо вони найпопулярніші, я скажу земля та незирак, бо їх вічно не вистачає. Іншого також часто немає, але ці два звичайні блоки потрібні буквально завжди. Трохи корекція вже існуючого краю і додавання прірви. Але ви гадали, що і на цей раз все буде спокійно? А от і ні. Довгі темні створіння з одним оком заполонили поверхню землі. Правда, деякі взагалі не нападають, деякі виглядають з-під землі. Доволі велика кількість виглядає з-під фундаменту дому, що часто ледь не до смерті лякає мене. Але вони хоча б не агресивні, деякі. Ті, хто не застряг, можуть і напасти, а враховуючи, що не одна я вмираю через них, це навряд чи плід моєї уяви. І все це не можна звести до звичайного кошмару, вони реальні. Є ще великі квадрати, але вони нападають лише якщо до них підійти. І вони взагалі не рухаються з місця. До речі, парочка довгонових використовує прірви з лавою як баню, тому, гадаю, вони не такі вже й злі. Щось ми відволіклись. Вертаємось до річки, яку я майже збудувала. Лишилось додати трохи бульбашок за допомогою магми та піску душ та додати трохи рослинності за допомогою ламінарію. І тільки через те, що вона росте на камені. Гадаю, колись додам і рибок, але це не точно.
Якщо мені ще хоч раз попросять збудувати річку чи щось подібне, я візьму лопату та відро води і передам їх співрозмовнику. Бо це буквально пекло. Збудував невелику ділянку, я була готова лишитися на дні. Що це ми лише про погане? Збираємо речі з водойому та будуємо міст. Гарненький, простенький, і нарешті насолоджуємося грою, якщо не брати до уваги довгоногих. Трохи додаємо кущів і рослин і насолоджуємося красою. А не забагато будування – час пригод. Саньок пішов добувати собі ресурси і в один момент натрапив на дворець випробувань. Негайно телепортувавшись до нього, ми йдемо досліджувати його. Я не воїн, лише будівельник, тому битви для мене не такі вже й легкі. Особливо, коли, наловчившись і випив зілля ускладнення, на нас напала товпа скелетів. Купу смертей і телепортацій, але це було весело. І отримав купу корисних ресурсів, напарник пішов далі добувати, а я перейшла в режим глядача, щоб переконатися, що ми нічого не пропустили. І все ж пропустили. Невелика кімната з малюнком на стіні, а також кімната в місці для перепочинку, схована за вентиляцією. До речі, ви знали, що в глечиках ховаються ресурси? Я дізналася це тільки коли зайшла в данж, а Саня тільки наприкінці пригод. Ладно, битви битвами, але будувати спокійніше. Знаходимо в скринях всі наші білі блоки і йдемо у вулканічну пустіш. Першопочаткова назва. За знаходженням кращої буде змінена. Ідеї можете пропонувати в коментарях. Пам'ятаєте статую з двох світів? А пам'ятаєте, що я її просто скопіювала в іншого будівельника? То час навчитися чомусь новому. І самі збудуємо статую. Та на цей раз не ангела, а голову дракона, що на здивування було швидко і легко. Хоча для цього я ні разу не будувала чогось подібного, та що там, я навіть референсів не шукала. Додала трохи світла лавою в наполовину заметеному роті черепа і похизувалась ним в Т Г К. Раджу завітати туди, бо там будуть всі спойлери та анонси. Найбільшою проблемою була скоріш шия створіння, яка сховалася під слоєм пилу та ґрунту і вже хребтом вийшла в іншому місці. Ще трохи розширила територію пустоші і сховала річку в печері. А, точно, в пустоші тієї річки немає, лише шлях до схилу, а так вона вся випарувалась. Це ще добре, що збереглася частина, а краще б не зберігалась, і мені не прийшлось би мучитись і будувати це жахіття. Що ж, час перепочинку. Дякую вам за перегляд і за те, що чекаєте відео, не дивлячись на довгі паузи між ними. Всім гарного дня і кошмарних снів!